третього грудня у Міжнародний день інвалідів в Обухівському УТОСі відбувся справжній день відкритих дверей. І ті, хто знайшов тут другу домівку, і гості зібралися для того, щоб показати – всі ми рівні. Хоча у повсякденному житті ця рівність інвалідам дається нелегко. Проте зусилля утосівців мають широкий резонанс. Діяльність керівника підприємства відзначив навіть Кабмін.
Нагороджує почесною грамотою Гелю Віктора Міхеєвича за вагомий особистий внесок у забезпечення реалізації державної політики соціального захисту населення, сумлінну працю та високий професіоналізм. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Віктор Михайлович, так, тримайте. От, а що до, до цього ж, ще ж до цієї грамоти, та ще ж медаль. От, от медаль.
Така нагорода цілком заслужена, адже навіть у кризу підприємство працює і розвивається.
З економічної точки зору ми і підняли план виробництва, ми придбали трошки технічне переоснащення пройшло, придбали термопласт-автомати і готові працювати і нарощувати наші, якщо буде замовлення, особливо якщо це буде державне замовлення, то ми готові працювати ще краще. Ну, культурно-масова, соціальна робота у нас теж на належному рівні. Я вважаю, що ми і потроху і будуємося, там магазинчик хочемо розширити, хоч парикмахерська зроблена в нас, хоч не нами, але для нас, для наших людей. Трохи зробили і ремонти ми, і хотіли би, щоб було би іще краще.
Дякуючи інвалідам за мужність і самовіддану працю, міський голова Володимир Мельник не лише нагородив окремих утосівців, а й запевнив, підтримка таких людей міською владою була, є і буде.
Це день, коли, коли всі ми збираємося, коли ми можемо один одного побачити, привітати, побажати добра, здоров'я, благополуччя і привернути увагу людей, які, які фізично здорові, не мають вад фізичних, до того, що поряд з ними є люди, які живуть тим же життям непростим, складним, працюють на мінімальну заробітну плату, але при цьому не втрачають почуття гідності, людськості. І за це вам велика шана і вдячність. Добре, що є люди, які дійсно там отримали квартири, навіть в такі негативні моменти. Є багато людей, які ждуть цієї черги. І, звичайно, якби можна було е, перемогти оці негаразди швиденько, то ми б завдячували долі і, і люди б жили в цих квартирах. Але разом з тим ми повинні щоденно працювати над цим. І не тільки перед святом, а щоденно.
Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Пам'ятаючи про це, люди з обмеженими можливостями чітко визначилися, що їм потрібно, і закликають усіх небайдужих допомогти.
Ми зробимо все для того, щоб в нашому районі дійсно був цей центр для інвалідів, для спинальників, тому що немає такого у нас центру. І я дуже сподіваюся на підтримку і вашу, і вашу, Володимир Олександрович, якщо можна, допомагайте нам. Ми за свого, зі свого боку будемо робити все, щоб в нашій державі було завжди приємно жити, і це наша земля, і ми звідти, ну, ми повинні тут робити для наших дітей, для майбутнього щось таке добре, і щоб нас завжди пам'ятали.
Дещо допомагає таким людям полегшити щоденну виснажливу боротьбу за виживання і співпраця з комісією доступності та окремими установами.
Служба зайнятості постійно підбирає вам працівників, стажує, підвищує кваліфікацію і направляє на дотаційні робочі місця. Адже це не секрет, що працевлаштування е, таких осіб е, дуже проблематично, і роботодавець упереджено ставиться до таких громадян. Тому служба зайнятості намагається всіляко допомогти і роботодавцю, е, і цьому безробітному. Тож дозвольте мені в цей святковий день побажати вам і вашому колективу здоров'я, перш за все, воно ніколи не заважає, щастя, його завжди не вистачає, любові, такому працьовитому колективу, такому співучому, такому творчому і їхньому керівнику я бажаю достатку, прибутку вашому підприємству і щоб у вашій кишені шелестіли від грошей, і щоб ви завжди були зайняті.
У вдячність за теплі слова підтримки для гостей заспівав хор «Світанок». Його учасники постійно доводять, якщо душа співає, пісню не обірвуть жодні негаразди. А щирість виступів хору нещодавно оцінив навіть патріарх.
Посилала мати до криниці, іди, доню, принеси водиці. Тільки вийшла з хати Василя зустріла, трішки постояла, ніжка пролетіла.
Коли дивишся на цих людей, язик не повертається назвати їх інвалідами, адже духовно вони дадуть велику фору багатьом фізично здоровим нашим співвітчизникам. Лілія Рагуцька, Олексій Козир, студія «Бард».